Добрий день! Вітаю усіх на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – стилістичні особливості слів іншомовного походження. Згадаємо заповіт Тараса Григоровича: учитися, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Приготуйте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішню дату і тему нашого уроку. Сьогодні на уроці ви поглибите і узагальните свої знання про запозичені слова, будете вдосконалювати свої вміння пізнавати їх та правильно використовувати, розвивати вміння визначати стилістичні функції запозичених слів та навички доцільного користування ними, чуття слова, логічне творче мислення, виховувати в собі почуття політкультурності. Починаємо ми із розминки ЗНО. Виконаємо декілька тестових завдань. У зошиті записали ЗНО розминка і працюємо з тестовими завданнями. У зв'язку з тим, що тема нашого уроку пов'язана зі словами іншомовного походження, то тестові завдання наші теж будуть пов'язані зі словами іншомовного походження, тільки їх правописом. Цей матеріал вами повторений, тому зараз ви зможете пересвідчитись у тому, наскільки ви володієте цим матеріалом. Перед вами буде 6 тестових завдань. Починаємо працювати. Літеру «И» на місці пропуску треба писати в кожному слові рядка. Перше завдання – знайдіть цей рядок. Завдання 2. Літеру І на місці пропуску треба писати в кожному слові рядка.
Завдання 3 тотожне. Літеру І на місці пропуску треба писати в кожному слові рядка. Завдання 4. Подвоєння літер на місці пропуску відбувається в усіх словах рядка. Завдання 5. Подвоєння літер на місці пропуску відбувається у рядку. Це цікаве завдання. І завдання шосте. Подвоєння літер на місці пропуску не відбувається в усіх словах рядка. Для того, щоб виконати останні три завдання, ви повинні добре знати винятки з правил про правопис подвоєння приголосних в словах іншомовного походження. Можемо перевірити свої відповіді. Перше завдання А, правильна відповідь, друге А, третє Г, четверте А, п'яте Д і шосте А. І визначитися, наскільки ви змогли правильно відповісти на поставлені вам питання.
Переходимо до теми уроку. Стилістичні особливості слів іншомовного походження. Лексика сучасної української мови складається з питомих слів і запозичених з інших мов. Власне, українська лексика є найчисленнішим розрядом, бо сюди належать не лише слова, яких немає в інших мовах. Наприклад, віхола, достеменний, летуни, людина, мрія, ремство, хист та інші, а й велика кількість утворень від спільних з іншими мовами коренів. В українську мову в різні періоди її існування входили й слова з інших мов. Слова іншомовного походження становлять тепер приблизно 10% лексичного складу нашої мови. Найбільше запозичень у науковому стилі. Це наукова термінологія, як правило. У публіцистичному стилі, власне, іншомовні слова вживаються не тільки в прямому, а й у переносному значенні, служать засобом створення образності, контрасту, гумористичних, іронічних та інших ефектів. У прямому значенні ці слова є одним із компонентів суспільно-політичної лексики. Використання іншомовних слів надміру в розмовному і художньому стилях є неприродним, тому свідомо чи несвідомо читачі, слухачі сприймають їх іронічно. Багато запозичень в українській мові з інших слов'янських мов. Ось перед вами мапа. З російської мови, наприклад, промисловість, котел, вислуга, безробіття, передовиця, кадет, завод, паровоз та інші. З польської мови перешкода, хлоп, хлопець, міщанин, поєдинок, збруя, вензель, гасло, міць, шлюб та інші. З чеської мови брама, влада, огида, паркан. З білоруської мови розкішний, нащадок, маруда. З болгарської мови глава, владика, сотворити. Найтиповіші й наймасовіші запозичення засвоєння іншомовних слів – це ті лексеми, які в різний час українська мова переймала з неслов'янських мов.
Багато запозичень до нас прийшли з давньогрецької мови, так звані грецизми. Ангел, ідол, ікона, єпископ, Євангеліє, монах. Як бачите, це лексика церковна. Так? З латинської мови латинізми. Агресія, конституція, оратор, юрист, адвокат, нотаріус, ангіна, ректор, факультет, студент, літера. Латинізми особливо прислужились у збагаченні суспільно-політичної лексики, а також у різних галузевих термінологіях – юридична термінологія, медична, математична, граматична тощо. Багато з цих слів настільки природньо для нас в ужитку, що ми навіть не задумуємось про те, що це запозичення. Багато запозичень з німецької мови: штаб, князь, агент, командир, юнкер, офіцер, військова лексика, броня, штраф, фартух, кітель, акція тощо. Із французької мови бюрократ, ансамбль, балет, бюст, амплуа, рояль, бригада, парашут та інші. З англійської мови бульдозер, комбайн, комп'ютер, сейф, бізнес, бюджет, бокс, волейбол, матч, гол. Особливо ті, хто захоплюється футболом, знають ці слова. З італійської мови макарони, карета, газета, акорд, віолончель, концерт. З фінської мови камбала, морж, нерпа, пельмені, салака, сьомга тощо. Один із засобів запозичення іншомовних слів – калькування. Калька, з французької мови копія, називають слово чи вислів, утворене за зразком чужомовного, шляхом його поморфемного перекладу засобами рідної мови. Наприклад, вогнегасник – огнетушитель, вантажообіг – грузооборот і так далі. В ситуації білінгвізму або двомовності значною вадою стало поширення в мовленні певних людей ненормативно калькованих слів та висловів. Ці кальки являють собою бездумно механічно скопійовані російські мовні одиниці при наявності власномовних. Такий процес засмічує, потворить рідну мову. Ну, ось вам приклад, наш лепетун підказує. Я довго таки чекав, але врешті терпець урвався, можна сказати українською мовою, а не терпіння лопнуло, бо це калька.
Як приклад, наведемо ось цілий перелік різних слів, які і сполучень слів, які ми неправильно вживаємо, ми калькуємо російський варіант, хоча є український відповідник. Ну, наприклад, насчет работы. Неправильно на рахунок роботи, правильно щодо роботи. Принимать участие. Дуже часто у ваших творах ми спостерігаємо приймати участь. Українською мовою правильно брати участь. Рішать проблему. Неправильно говорити вирішувати проблему, розв'язувати проблему. Задавать вопрос. Не задавати запитання, а ставити запитання. Я считаю правильним. Неправильне вживання я рахую правильним, правильне я вживаю, вважаю правильним. Бывший в употреблении. Правильно сказати уживаний, а не бувший у використанні. Моющее средство – мийний засіб від слова мити, а не миючий. Пойти за хлібом – піти по хліб українською мовою. Делать вид – робити вигляд – це неправильно, це калька. Удавати. Неправильне наше слововживання, як завгодно можна до нього відноситись, ставитись до чогось. Відношення людей до Верховної Ради, ставлення до Верховної Ради. Недбале відношення, недбале ставлення або недбальство. З повагою відносяться до батьків, ставляться до батьків, шанують батьків, пошановують батьків. Це не відноситься до теми, це не стосується теми, не належить до предмета розгляду. Негативно відноситься до вимог влади, нехтують вимоги. Цей закон несправедливий по відношенню до селян, несправедливий до селян або щодо селян. Має пряме відношення до нападу, прямо стосується нападу. Можливості у воєнному відношенні, з воєнного погляду. В усіх відношеннях, з усіх боків, усебіч, з усіма сторонами, з усякого погляду. Направте відношення до Кабінету міністрів. Офіційний лист, офіційне прохання, кадрове подання, звернення тощо. Як бачите, навіть таке слово, як відноситись, относиться, в українській мові практично не використовується. Йому є цілий ряд замін слів синонімів, якими ми повинні користуватись.
Спробуємо виконати тренувальне завдання. Перед вами подані терміни іншомовного походження і є довідка. Вам пропонується утворити пари слів, поєднавши слово іншомовного походження і з довідки вибравши до нього український відповідник. Наші слова: екземпляр, дисконт, калькуляція, опція, дилер, стратифікація, імпульсивний, легітимний, лімітувати, пролонгувати. Досить складні іншомовні слова. Україномовні відповідники: примірник, знижка, обчислення, вибір, посередник, розподілення, запальний, законний, обмежувати, подовжувати. Подовжити. Утворіть пари слів і запишіть їх. Поки ви це робите, прослухайте ще таку цікаву інформацію. Признатися в коханні – це російська калька українською мовою «Я нарешті наважився освідчитися». Ось так красиво звучить зізнання в своїх почуттях. Так шукаємо правильні відповідники. І наша відповідь: екземпляр – примірник, дисконт – знижка, калькуляція – обчислення, опція – вибір, дилер – посередник, стратифікація – розподілення, імпульсивний – запальний, легітимний – законний, лімітувати – обмежувати, пролонгувати – продовжувати. Зверніть увагу, що в завданні у вас всі слова йшли одне за одним, тому що дійсно слова іншомовного походження тут досить складні.
І ще один приклад від наших лепетунів. Унікальний. Українською мовою більш правильно буде вжити винятковий, незрівнянний, неповторний, неперевершений, один на світі, одним єдиний. Не забуваємо, що лепетуни у нас живуть на сайті «Мова ДНК нації». Пропоную вам наступне завдання. Завдання 2. Перед вами 15 слів. Вам треба зрозуміти, які із них запозичені, і обрати правильний варіант відповіді. Слова: автобіографія, мрія, спів, філософія, математика, шкільний, суниця, день, черговий, вогонь, друг, аудит, домівка, малюсінький, Андрій. Подумайте, які з цих слів іншомовні, запишіть їх номери, подумайте, яка буде буква відповіді. І ще нам одне слово репрезентує лепетун. Благополуччя – це слово калька з російської мови благополуччя. Українською мовою це добробут, достаток, гаразди. Я думаю, що ви вже віднайшли відповідь на наше питання. Тому запозиченими є слова рядочка Б. Автобіографія, філософія, математика, аудит і так далі. Говоримо українською чи по-українськи, як правильно? Наш лепетун нам підказує, говорити на українській мові неправильно, це калька. Ми говоримо по-українськи або по-українському.
Ну, а тепер спробуємо виконати тестові завдання, самоперевірку за прослуханим матеріалом. Завдання перше. Установіть відповідність між словами та їх значеннями. У нас 4 слова і 5 значень. Комюніке, кюре, вікенд, пікнік. І шукаємо відповідники. А. Священник, страва, прогулянка, вихідний, повідомлення. Правильний варіант відповіді у вас на слайді. І так, комюніке – це повідомлення, кюре – це священник, уікенд – це вихідний і пікнік – це прогулянка. Завдання 2. Прочитайте речення. Стилістично невиправданим в цьому реченні є іншомовне слово, позначене цифрою. Яке ж іншомовне слово стилістично недоречне в цьому реченні? Розумію, що ти звик до цього садка, до цього парку, але як тільки підеш до школи, швидко адаптуєшся. У твоєму класі буде багато друзів. І правильний варіант відповіді – це буде варіант В. Третє слово. Швидко звикнеш. У твоєму класі буде багато друзів, а не адаптуєшся. Іншомовне слово тут недоречне. Третє питання. Укажіть рядок, що складається лише із запозичених слів. Тобто кожне зі слів запозичене. А. Цирк, театр, вистава. Б. Партер, антракт, оркестр. В. Воєвода, осавула, боєць. Г. Спорт, гра, хокей. Д. Очіпок, джемпер, кашне. І лише з запозичених слів складається рядок Б.
Переходимо до наступного завдання. Установіть відповідність між словами та їх значеннями. У нас 4 слова: лиман, адвокат, аскет, аукціон. І український відповідник шукаємо зі слів захисник, пустельник, торги, затока, ринок. Перевіряємо. Лиман, затока, адвокат, захисник, аскет, пустельник і аукціон, торги. П'яте завдання. Неправильно дібрано український відповідник до запозиченого слова в рядку. А. Інвестор українською мовою покровитель, коаліція – об'єднання, акомпанемент – супровід, кредо – переконання, абітурієнт – вступник. І так, в якому ж рядку неправильно дібрано український відповідник? І правильний варіант тут буде А. Інвестор – це не покровитель, а той, хто вкладає певні кошти у розвиток певної справи в іншій країні. Шосте завдання. Неправильно дібрано український відповідник до запозиченого слова в рядку. А. Літота – применшення. Б. Алегорія – інакомовність. В. Бонна – вихователька. Г. Меценат – упорядник. Д. Вілла – заміський будинок. Думаю, що це завдання вам не буде таким складним, як попереднє. Правильний варіант відповіді Г. Меценат – це не упорядник. Це людина, яка благодійно віддає кошти на розвиток певної справи. Як правило, це в галузі культури, науки, мистецтва.
Допомога онкохворим – це є меценатство. І наші відповіді. Ще раз коментуємо. Перше Д, А, Г, В, друге В, третє Б, четверте відповідь Г, А, Б, В, п'яте А і шосте Г. І ви можете навіть поставити собі оціночку, бал за правильну відповідь. Домашнє завдання. За підручником Авраменка я вам пропоную вивчити сторінку 159, передивитися сьогоднішню лекцію, виконати вправу номер 5, це тестове завдання, вправу номер 7. У кого проблеми були з правописом іншомовних слів, можна повторити правила написання слів іншомовного походження за посиланням на Ютубі. І як тренувальна вправа пропоную добрати український відповідник до певних іншомовних слів. І скористуйтеся, будь ласка, словником. Дякую за урок. Ви молодці. До побачення.